Хто такий Микола Сціборський? Один з перших представників організованого українського націоналізму. Організаційні псевда: Рокош, Житомирський, Органський, Луцький, Юрій. Бойовий піхотний офіцер Першої світової війни, штабс-капітан Російської армії, підполковник армії Української Народної Республіки, учасник визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років на бойових і штабних посадах. Фаховий інженер та економіст. Один із співзасновників ОУН в еміграції, ідеолог і теоретик модерного українського націоналізму, публіцист і пропагандист, член проводу українських націоналістів, перший заступник Євгена Коновальця. Коротка біографія. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, двадцять восьме березня. Сціборський народився в місті Житомирі. Освіта. Місцева перша чоловіча гімназія, пізніше на еміграції Українська господарська академія в місті Подєбради, Чехословаччина, за освітою інженер. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Участь в бойових діях Першої світової війни. Піхотний офіцер російської армії, двічі поранений, отруєний хімічною зброєю. Штабс-капітан, учасник процесів українізації армії. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Служба в органах військового управління Української Центральної Ради та Української держави Павла Скоропадського. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Служба та участь в бойових діях армії У Ен Ер. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Навчання на курсах Генштабу армії У Ен Ер в таборах інтернованих вояків У Ен Ер в Польщі. Отримав звання підполковника. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Демобілізація та еміграція до Чехословаччини для навчання. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки. Навчання в Українській господарській академії, місто Подєбради, де організував серед студентів-ветеранів війни Легію українських націоналістів. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки. Редактор офіційного друкованого органу Проводу українських націоналістів журналу «Розбудова нації». тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Сціборський бере участь в установчому першому конгресі українських націоналістів у Відні, де було створено Організацію українських націоналістів ОУН. Організаційний референт, перший заступник голови проводу ОУН, близький соратник полковника Євгена Коновальця.
тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — тисяча дев'ятсот сорок перший роки мешкав і працював у Чехословаччині, у Франції та в Австрії. Активна інтелектуальна робота, публіцистична та пропагандистська діяльність, статті, брошури та книги. Робітництво і ОУН, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, ОУН і селянство, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, Націократія, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, Національна політика більшовиків в Україні, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, Сталінізм, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, Земельне питання, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, Україна в цифрах, тисяча дев'ятсот сороковий рік, Демократія, тисяча дев'ятсот сорок перший рік, Нарис проекту Конституції Української держави, розроблений у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року за дорученням полковника Андрія Мельника. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Під час внутрішнього конфлікту в ОУН Сціборський залишився в структурі Андрія Мельника. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Організатор та учасник націоналістичних похідних груп на першому етапі німецько-радянської війни. Прибув у складі такої групи ОУН Мельниківської до Житомира у серпні, де був убитий диверсійною групою ен ка ве ес з метою перекласти відповідальність на ОУН Бандерівську. Цитати та крилаті вислови Миколи Сціборського. Виходячи із спіритуально-волюнтаристичного світогляду, український націоналізм сприймає власну націю за найвищу, абсолютну, ідейну і реальну цінність, видвигаючи гасло «Нація понад усе». Націоналісти хочуть бачити українську націю великою, потужною, могучою і щасливою. Свою ідеологію націоналізм будує на максималізмі, здоровому егоїзмі, любові до свого, нетерпимості до ворожого і активізмі, здатному бути залізним тараном для розторощення чужої сили, що схоче станути нації на перешкоді. Все те добре, що добре для блага, сили і розвитку моєї нації. Все те зле, що цю силу і розвиток послаблює. Це основна заповідь ідеології українського націоналізму. У відмінність до соціалістичних протидержавних теорій, український націоналізм вчить, що передумовою забезпечення всебічного розвитку нації та її активної ролі в світовому оточенні є власна незалежна держава. В націоналістичному світогляді нація і держава виступають як одноціла та найвища в її ідейній і реальній вартості мета, що означається поняттям державної нації. Націократія як режим панування нації у власній державі, здійснюваний владою всіх її соціально корисних верств, лишилася б утопією, коли б націоналізм не спромігся оперти її на здорових соціально-економічних підставах. Свою визвольну акцію український націоналізм базує на національній революції.
Роль та значення Миколи Сціборського в історії України. Учасник збройної визвольної боротьби проти радянської Росії. Член-засновник ОУН, перший заступник голови проводу ОУН. Ідеолог та теоретик українського націоналізму. Видавав капітальний часопис «Розбудова нації». Автор фундаментальної ідеологічної праці «Націократія» та проекту Конституції Української держави. Один з керівників підпільних похідних груп ОУН Мельниківської в тилах німців влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року. Впав на полі бою.